Напередодні професійного свята Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України у Полтавській політехніці відкривається нова потужна локація для практичної підготовки студентів спеціальності нафтогазова інженерія та технології, гірництва, буріння свердловин, науки про землю, геологія нафти і газу, а також галузеве машинобудування. Це навчальна стендова мобільна бурова установка канадської фірми Кремко модель К-750. У березні 2023 року за зверненням університету Полтавська бурова компанія та Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка підписали договір, яким передбачалася безкоштовна благодійна передача університетові навчальної бурової установки для практичної підготовки студентів на території Полтавської політехніки. У травні 2023 року Полтавською буровою компанією було надано основне технологічне обладнання мобільної бурової установки Кремко К-750, яке було розташовано на території нашого навчально-наукового полігону нафти і газу. А вже в серпні 2023 року було передано на баланс університету мобільну бурову установку. Ринкова вартість нової, вдумайтеся, складає більше 1 мільйона доларів. До реалізації мегапроєкту з облаштування бурового майданчику долучилася компанія НТП «Бурова техніка», генеральним директором якої є голова наглядової ради нашого університету, академік Української нафтогазової академії, почесний професор Полтавської політехніки, кандидат технічних наук Віталій Григорійович Вітрик. Хочу зазначити, що на усіх етапах облаштування стендової мобільної бурової установки Кремко К-750 в рамках виробничої практики активно долучалися студенти другого, третього та четвертого курсу навчально-наукового інституту нафти і газу. Під особистим керівництвом директора навчально-виробничого центру Полтавської політехніки, заслуженого працівника промисловості України Петра Сергійовича Голуба та директора навчально-наукового інституту нафти і газу, доктора технічних наук, професора Коробка Богдана Олеговича. У виконанні робіт з облаштування бурової установки узяли участь 317 студентів спеціальності нафтогазова інженерія та технології, гірництво, буріння свердловин, науки про землю, геологія нафти і газу. А також до цих робіт активно долучилися представники студентського відділення спілки інженерів-нафтовиків СПІ Полтавської політехніки та особисто її президент Бучинський Андрій Мирославович. Максимальна вантажопідємність установки 143 тонни, номінальна вантажопідємність 110 тонн. Умови глибини буріння свердловини 2,5 тисячі метрів. Максимальна глибина капітального ремонту свердловини 7 тисяч метрів. Сумарна потужність приводу 750 кВт. На сьогодні компанією НТП «Бурова техніка» повністю завершено навчально-робочий проєкт стендової мобільної бурової установки КРЕМ КК-750. Наголошую, що державним підприємством Карпатський експертно-технічний центр держпраці, підприємство має державний статус спеціалізованого експертно-технічного центру з експертної підтримки державного нагляду в нафтогазовій галузі України, розроблений і затверджений висновок експертизи щодо відповідності проєктної документації вимогам законів та інших нормативно-правових актів з питань охорони праці. Тож я щиро вітаю, дорогі студенти та науково-педагогічні працівники Національного університету «Полтавська політехніка» з цією черговою нашою перемогою. І попри війну ми розвиваємо матеріально-технічну базу університету та створюємо нові інноваційні навчально-наукові локації і відкриваємо нові можливості для молоді, які бачать себе в Україні.
Вітаю колектив, вітаю всіх нас з тим, що у вас вже є стендова бурова установка. Наша задача як бізнесу, щоб студенти і викладачі, які ми також проводимо і курси, все піднімали рівень реальний і знайомилися з реальними людьми, виробничниками.
Кожного року щось нове з'являється в вашому навчальному закладі, Полтавській політехніці. Ми зараз показуємо, наскільки ми сильні, ми залишаємось в Україні, ми працюємо, розвиваємося. Кожен з вас може, якщо ви навчаєтесь, профільна галузь, можете підійти, можете працювати. Це, ну, от прям дуже круто.
Велика заслуга, може найбільша, ініціатор – це ректор вашого інституту. От, він прикладає багато зусиль для того, щоб зміцнити вашу цю базу, щоб ви мали уяву, як, що працює. От. І вже йшли на виробництво, як кажуть, ну, по крайній мірі, підготовленими і щось розуміли, щось знали.
Стендову навчально-бурову установку Кремка 750 багатофункціонального навчально-наукового полігону нафти і газу запустити. Щиро вітаю студентський і науково-педагогічний колектив Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка з черговою перемогою. Унікальний буровий майданчик сьогодні відкрито для практичної підготовки студентів нашого університету. Попри війну, університет розвивається, забезпечує якісну практичну підготовку своїх студентів. І ми щиро дякуємо соціально відповідальному бізнесу, який допомагає в розвитку матеріально-технічної бази.
Це унікальний випадок, коли бурова установка знаходиться на території університету. Студенти можуть навчатися, можуть ознайомлюватися, адже енергонезалежність нашої країни – це один з важливих векторів нашого суспільства, нашого майбутнього.
Ця установка нічим не відрізняється від справжньої бурової. Я накручував долото на трубу. Уже тут пробурили на 14 метрів у глибину, далі більше.
Ми, в свою чергу, міцно тримаємо освітній і науковий фронт і все робимо для підготовки висококваліфікованих фахівців, які будуть розвивати повоєнну Україну.